Вітаю, мене звуть Оксана Парицька, мені п'ятдесят п'ять років. Я мешкаю зараз в місті Запоріжжя, це Україна. З практикою сакральної архітектури тіла я познайомилася десь в дві тисячі вісімнадцятому році, і це вже майже шість років. Що я хотіла, це м'яку жіночу практику, яка підтримує моє жіноче здоров'я та красу тіла. І що мене здивувало, що вже через два місяці після знайомства з цією практикою в мене пішов біль у попереку, який заважав мені вже більше десяти років. На сьогодення ця практика все, це вже мої базові вправи, які підтримують мій стан. І це я ніде ще не бачила більш досконалих вправ, які підтримують, які зроблять досконалою нашу поставу, які підтягнуть наш живіт і, і зроблять, зроблять красивими наші руки. Так що, дівчата, знайомтеся, пробуйте, не пожалкуєте. Я думаю, що а нам всім добра.